Ми вже готові долучити до нашого прямого ефіру Олександра Мамая, бійця спецпідрозділу гвардії наступу. Сашко, раді тебе бачити. Принагідно вітаємо із Днем захисників України. Тож розповідай, як справи у тебе.
Привіт, Сашко.
Привіт, колеги. Дійсно, також хочу долучитись до привітань всіх з Днем захисника і захисниці України. Вітаю всіх своїх побратимів з свого спецпідрозділу і всіх абсолютно, хто долучився до оборони нашої України, і тим також, хто забезпечує їхній тил. Я хотів би сказати, що зараз я на Луганському напрямку, ситуація тут непроста, тому що не секрет, що ворог розгортає зараз 25-ту армію свою загальну військову на цьому напрямку. Відчуваються зміни, відчувається, що тут змінюється тактика ворога. Як і раніше, ворог не шкодує особливо боєприпасів. Зрозуміло, що їх в росіян, на жаль, більше, ніж у нас, навіть з врахуванням тих боєприпасів, які нам постачають західні партнери. Разом з цим ми розуміємо, що нам допомагають західні технології, і тому ми беремо, як і раніше повторююся, як і раніше казав, не кількістю, а якістю.
Сашко, то у чому найбільша різниця в плані використання тих самих боєприпасів? Наскільки хаотичними є їхні удари і як відповідаємо ми, якщо можеш розповісти?
Ну, я скажу, власне, те, що я Ну, власне, я так, що тактика використання така, що дуже часто ворог закидає, наприклад, 120...
Так, маємо... Все ж таки маємо певні проблеми зі зв'язком. Розуміємо чудово, що Сашко знаходиться у зоні бойових і там не все може бути гаразд зі зв'язком, бо старлінки, вони, звісно, працюють, але ось такі ситуації теж трапляються. Як тільки відновимо зв'язок, то продовжимо розмову. Але загалом дуже приємно бачити Сашка. І ще зовсім нещодавно він сидів у цій студії, розповідав українцям про новини, про те, що відбувається загалом у світі, і давав свою дуже експертну аналітику з приводу і ситуації на полі бою, тому що військова справа дуже дотична до його діяльності. Про це ми і продовжимо розмову. Сашко, як чуєш нас зараз?
Так, чую. Прошу вибачення, технічні були проблеми трішки.
Так, розуміємо.
Будь ласка, продовжуй.
Так, хотів сказати, що окрім мінометів,
Ну, все ж таки маємо перебої зі зв'язком, на жаль, бо дуже хотілося би продовжити розмову. Можливо, вдасться налаштувати. Є на це надії, бо, як я вже казав раніше, Сашко дуже толковий навіть аналітик, я б сказав, розбирається у військовій справі. Він і у нас на телеканалі вів програму про це, про озброєння, про тактику разом з Валентином Бадраком Security Talks. Я думаю, ви бачили і неодноразово, власне, у нашому ефірі. Наразі вдалося відновити зв'язок. Сашко, розуміємо, все чудово, ти не хвилюйся, перебої зі зв'язком бувають. Будь ласка, продовжуй, давайте спробуємо ще раз.
Так, тут в укриттях завжди з інтернетом проблеми, але нічого, намагаємося контактувати, як кажуть, з великою землею. Тож продовжу. Некеровані авіаційні снаряди, некеровані ракети використовують росіяни, які вони запускають з гелікоптерів, зокрема Ка-52 і Мі-8 різних модифікацій. А також використовують літаки, такі як Су-25 парами, це грачі, з них також нурси, усі некеровані ракети запускають. І от це все чути, коли випускається пакет цих нурсів, є кілька секунд, щоб перейти в укриття, але коли прилітає на площу, в той район, там, де перебуває, наприклад, боєць, і якщо він не буде в укритті, то шансів врятуватись дуже мало. Тому і безпосередньо завжди всі бійці дуже слухають. Мало того, що вони розуміють, де вони, вони ще й розуміють, де вогневі позиції ворога, і дуже-дуже вчаться розрізняти на слух, тому що це може врятувати життя. І різниця між польотом, між характером звуку одного снаряду і іншого дійсно рятує життя, тому що один снаряд летить, наприклад, 3 секунди, а міна може летіти 30 секунд.
Сашко, давай ще трохи про особовий склад поговоримо. Була новина про те, що росіяни з середини вересня цього року, ймовірно, вперше залучили до бойових дій, зокрема і на Луганщині, підрозділи новоствореної 25-ї загальновійськової армії. Що можеш сказати про неї? Загалом, яка їх тактика, яку вони використовують на полі бою? Наскільки вони підготовлені, можливо, тобі відомо?
Ну, я скажу так, що порівняно з 76-та дивізія, тут
Все ж таки присутні перебої, як Сашко казав, через загрозу обстрілів. Зокрема, доводиться сидіти постійно в укриттях, бо ворог надзвичайно активно використовує авіацію. За даними Генштабу, це навіть 99 випадків лише за одну добу. Це досить таки велика кількість. Відновився зв'язок. Сашко, ми тебе бачимо, чуємо, тому, будь ласка, продовжуй думку.
Так, продовжуй, будь ласка.
На жаль, зв'язок.
Саша, ти чуєш нас?
Так, знову технічні проблеми зі зв'язком. Говорили ми з Сашою, зокрема, обговорювали новину про те, що Росія з вересня цього року, ймовірно, таки залучила до бойових дій, зокрема і на Луганщині, на Луганському напрямку підрозділи новоствореної 25-ї загальновійськової армії. Тож детальніше про це зараз нам розкаже наш колега Саша. Тож зв'язок наразі спробуємо відновити. Сашо, як чуєш нас зараз?
Так, зараз вас чую добре. Якщо дозволите, продовжу.
Так, продовжуй, звісно, будь ласка.
А дійсно, тактика відрізняється. Якщо раніше тут орудувала російська 76-та дивізія повітряно-десантна та її підрозділи, то зараз тут дійсно всі підрозділи 25-ї армії новоствореної, тут збірна солянка насправді різних підрозділів. Але от що помітно, що зменшилась кількість ось цих штурмів російських. Зараз вони от дійсно більш грамотно працюють. От я маю це визнати, зараз вони працюють грамотно, росіяни вчаться на своїх помилках, і потрібно це розуміти, не треба недооцінювати ворога. Росіяни дійсно вчаться досить швидко. І навіть якщо ми бачимо, що FPV-дрони українські військові запускали дуже часто, а росіяни відставали, то тепер росіяни зрівняли в цьому рахунку, і FPV-дрони, можливо, паритет, а можливо, вже й росіяни частіше використовують. Так само і з тактикою. Тактика змінюється. Уже ось цих м'ясних штурмів безглуздих тут я не бачу. Вони діють більш грамотно і вони дуже-дуже активно використовують в першу чергу ствольну артилерію та міномети. І саме можна сказати, що дуелі мінометні – це найбільш поширене явище, яке я бачу тут на Луганському напрямку.
Угу. Сашко, і на сам кінець мене навіть більше, ніж тактика, цікавлять звичайні будні наших військовослужбовців. От як ти міг би їх охарактеризувати? Чим починається і як закінчується ваш день, безпосередньо твій і твоєї бригади, твого підрозділу?
А ну що я можу сказати, в кожного свої обов'язки. От я за всіх не можу говорити, але мій день, він такий, що кожен безпосередньо там на схожій до моєї посади, він заступає там на чергування, він має свій сектор роботи, свою ділянку роботи.
Угу.
Був би повноцінний сон. От я мушу це визнати, що 24/7 ти маєш бути готовий. Про це тут не йдеться. Повноцінне бойове чергування, кілька годин є сну, і то добре. В принципі, засоби гігієни всі є. Хто захоче, той завжди буде чистий, як то кажуть. Є можливість і там, скажімо так, якісь мінімальні водні процедури прийняти, харчування чудове, волонтери допомагають з харчами, окрім того, що є непогане забезпечення.
від Національної гвардії України. Хоча по секрету скажу, що якщо брати сухпайки Нацгвардії, сухпайки польські і сухпайки американські, то американські і польські, звісно, полюбляють військові українські більше. А чому, розкажу у своїх блогах. Маю таке бажання записати кілька відеоблогів про сухпайки, зробити розпаковку польських, американських і нацгвардійських, зробити таке порівняння. Я думаю, що буде цікаво, і, можливо, там телеканал Апостроф TV також буде цікаво, покаже якісь фрагменти.
Так, а скажи, де глянути потім?
Так.
В мене на YouTube-каналі ODR Мамай, також в Facebook, в Instagram. Я думаю, що хто захоче, то йде.
Угу. Добре, а щоб легше було шукати, я думаю, підкріпимо якесь посилання під нашою розмовою. Сашко, дуже дякуємо тобі, що знайшов змогу доєднатися до нашого ефіру, за те, що ти робиш, і загалом дуже раді тебе бачити. Олександр Мамай, боєць спецпідрозділу, був з нами на прямому зв'язку. Дуже тобі дякуємо.
Дякуємо тобі.